Сім'я моєї дівчини культисти, і я не знаю, що мені робити. Гаразд, мені потрібно виговоритися, бо моє життя перетворилося на фільм каналу Lifetime, і я не знаю, що робити. Я зустрічаюся зі своєю дівчиною Сарою вже близько року. Вона дуже мила, весела і неймовірно близька зі своєю родиною. Насправді неймовірно близька. Спочатку я думав, що це мило. Вона щодня дзвонила мамі, щовихідних відвідувала братів і сестер і завжди говорила про те, як важливі для неї сімейні цінності. Але потім я почав помічати деякі тривожні ознаки. По-перше, її родина була одержима своїми традиціями. Кожного разу, коли я приходив у гості, відбувався якийсь дивний ритуал, групові медитації, співи або довгі загадкові промови, які виголошував її батько, якого вони називали провідником. Спочатку я не звертав на це уваги, вважаючи це просто дивною сімейною традицією, але з часом все ставало все дивнішим. Сара почала тиснути на мене, щоб я долучився до цього. Вона казала такі речі, як «Якщо ти дійсно мене кохаєш, ти приймеш спосіб життя моєї родини». Я намагався підігравати їй, щоб вона була щасливою, але це було дивно. Вони задавали мені особисті питання про мої фінанси, кар'єрні цілі і навіть про мої стосунки з власною родиною. Коли я вагався з відповіддю, Сара засмучувалася і казала, що я не відданий їй. Переломний момент настав минулого місяця. Сара запросила мене на сімейний відпочинок в гори. Я думав, що це буде веселий вихідний, але все виявилося не так, як я очікував. Відпочинок був, по суті, табором індоктринації, посвяченням в духовний сан. Там проводилися інтенсивні сесії, на яких говорили про позбавлення від старого «я» і присвячення свого життя колективу. Вони навіть попросили мене підписати якусь обіцянку, в якій я мав узгодити свою енергію з їхньою. Я втік звідти якнайшвидше. Коли я запитав Сару про це, вона розплакалася і зізналася в правді. Її сім'я – це не просто сім'я, а секта. Вони роками вербували людей, і вона намагалася залучити мене, бо любить мене і хоче, щоб я був частиною її майбутнього. Я був у шоці. Я сказав їй, що не можу бути частиною чогось такого, а вона розлютилася, сказавши, що я кидаю її, і не витримав випробування на лояльність. З того часу ми не розмовляли. Я не знаю, що робити. Я турбуюся про неї, але не можу ігнорувати той факт, що вона намагалася втягнути мене в секту. Хтось стикався з чимось подібним. Як взагалі можна пережити таку зраду?